Так, уборка призупинена на сьогодні. Причина тому КАМАЗ. Нема чим перевозити. А в КАМАЗі причина потік радіатор. Ці патрубки. Я їх паяв такими карандашами китайськими, припоями, але хватило ненадовго. Цього разу придбав отаку жижу двохкомпонентну, обратно же китайську. Тут її розмішав, намастирив. Не знаю, там треба почекати. Сказали двоє суток. Ну, двоє суток у нас немає. Хоча б до ранку. Подивимося, як воно буде тримати. Надіюсь, буде тримати. Хоча б, щоб зібрати пшеницю, а потім вже будемо думати, чи витягувати, якщо не буде тримати. Ну, якщо буде тримати, то воно так і буде їздити, це як временно постоянно. Ну, ціна питання 400 гривень. Так що будемо слідкувати, як воно буде тримати радіатор. Все, пока.